Людські долі і людське життя, вони ламаються. І яким би міцним ти не був, і наскільки би хотів себе вберегти від стороннього горя, це тяжко. До кожного треба знайти свій ключик, для кожного треба знайти свій підхід. Заготовок немає, ти дієш по ситуації, імпровізуєш. Зазвичай е, роботу психолога в буденному житті її не помічають. На події ми всі сконцентровані на тому, що ми маємо бути поруч з людьми, які цього потребують, та нашими рятувальниками. Той, хто мовчить, він потребує більше уваги. Разом, будучи поряд, такі моменти переживати і проживати легше. Основна мотивація — це все-таки фах і робота, на яку ти свідомо погодився. Треба робити і займатися тим, що тобі приносить моральне задоволення. Бути з тими людьми, які тебе заряджають.